Сьогодні, 18 лютого, у сесійній залі міської ради відбувалося засідання комісії. Оглядали та пропонували питання внесення змін до генерального плану міста, який останній раз затверджували у 2010 році. Лише вирішення спірних питань та за регламентом розпочали працювати активісти, депутати, архітектори та представники громадськості пізніше, аніж планували.
Справа в тому, що сама процедура йде з порушенням взагалі вимог підходу до змін генерального плану. Спочатку, передбачено законодавством, мають бути визначені рекреаційні та недоторкані зони, а потім вже розглядатись. Ми того не бачимо. І я думаю, що наслідком того всього все ж таки будуть прийняті рішення забудови багатьох-багатьох гектарів зеленої зони. Я приведу лише два приклади. Це екоготель в парку національного відродження і велика частина 1,5 гектара так само парку національного відродження зі сторони протилежної від літака, так само планується під забудову. І таких площ дуже багато.
Крик, шум та балаган голосують піднесенням рук. Сьогодні у сесійній залі як ніколи гаряче. Небайдужі із зверненнями захищають свою думку.
Справа в тому, що ці всі питання надзвичайно дражливі. У нас протягом останніх років, те, що я слідкую за ситуацією, постійно якісь сумнівні питання земельні пропихаються. І тому, власне кажучи, ці всі речі стосуються буквально всіх тернополян. І ми стикнулися з тим, що на вулиці Орлика абсолютно без врахування думки громадськості намагаються збудувати об'єкти, які взагалі поза законом. І ми відстоювали тільки законність. Ми не намагалися там, як нас звинувачують, якісь свої особисті інтереси там переслідувати. Нас цікавить тільки закон. Якщо всі ми будемо дотримуватися закону, в тому числі будемо дотримуватися і в земельних питаннях законності, все буде набагато простіше. Тому що в іншому випадку, який ми не беремо район Тернополя, усюду з'являються такі от дивні, сумнівні оборудки. Тому що нічого не хоче робити наша влада, наші чиновники відкрито, нічого не хоче виноситися на громадськість, на її обговорення. Фактично сьогодні ми, мабуть, вперше стикнулися з тим, що якісь питання виносяться на громадськість. Правда, ми стикнулися з тим, що не всі документи у нас є можливість оглянути, і внаслідок цього виникають різночитання, але ці документи повинні бути винесені на загал. І ми зараз обговорюємо фактично онлайн в живому режимі купу всяких таких от дуже дражливих питань. І по вулиці Орлика ми стикнулися з тим, що в генплан намагаються внести креслення, які там взагалі для нього не повинні бути властиві. Не повинно в генплані позначатися якась окрема забудова, не повинно в генплані якось бути тих позначень, які не передбачені законом. Генплан – це головний містобудівний документ Тернополя, і відповідно ми всі повинні на нього опиратися. А нам зараз намагаються нав'язати думку чиновників, я не знаю, можливо, там якихось знайомих ділків, які таким чином досягають своєї комерційної мети, на мою думку. І, наприклад, мене дуже вразила ситуація з сквериком на миру дружби. В генплані позначена ця територія в попередньому генплані як зелена зона, а вже вчора приїхала якась будівельна техніка і намагалася там розрити і загородити цю ділянку. І було сказано мешканцям цього району, що там буде автомийка в житловому мікрорайоні. Розумієте? І це зараз намагається все це узаконюватися. Розумієте? Проблема в тому, що ми стикаємося зараз з тим, що зміни в генплан вносяться для того, щоб узаконювати незаконні речі. І я закликаю всіх членів Тернопільської громади, всіх мешканців Тернополя стежити за цими речами. У нас в кожному в дворі на буквально декількох метрах можуть збудувати багатоповерхівки, і фактично ми нічого не зможемо зробити, тому що нам будуть тикати змінами в генплан, що це от все законно, розумієте? І тому я вважаю, що ми всі повинні активно долучатися, повинні свої пропозиції вносити, приходити на такі обговорення для того, щоб якось впливати на ситуацію в Тернополі. І мене вразило в цих пропозиціях, якщо забудовник щось пропонує виділити зелену ділянку під забудову, йому зразу йдуть на зустріч. І Діпромісто, яке зараз ці от пропозиції готувало, воно тут же приймає ці пропозиції. А коли мешканці Тернополя виходять з пропозиціями, що потрібно якісь земельні ділянки залишити зеленими, то це викликає цілу бурю обурення і бурхливу реакцію зі сторони чиновників. Оце якось мене дивує.